Іран та Хезболла можуть атакувати Ізраїль вже сьогодні, п'ятого серпня. Про це держсекретар США Ентоні Блінкен попереджав ще у неділю четвертого. Такою інформацією Блінкен нібито поділився із колегами по джі сім, пише видання Axios, посилаючись на власні джерела. Блінкен нібито хотів скоординувати дії з близькими союзниками Сполучених Штатів Америки і створити дипломатичний тиск на Іран та Хезболлу, щоб зменшити їхній удар по Ізраїлю. Сьогодні президент Байден збирається зустрітися із своєю командою з національної безпеки, щоб обговорити події на Близькому Сході, заявив Білий дім. Готуючись до можливого нападу Ірану на Ізраїль, США вже виводять додаткові винищувачі та військові кораблі в регіон, пише The Guardian. Про те, що відбувається в цьому регіоні, давайте обговоримо у «Несеться». Я вам нагадаю, що у столиці Ірану, Тегерані, під час авіаудару загинув лідер політичного крила угруповання «Хамас» Ісмаїл Ханія. Хамас звинуватив у нападі Ізраїль та пообіцяв відплатити. Ізраїль так досі і не коментував вбивство Ханії. Згодом верховний лідер Ірану Хаменеї видав наказ завдати прямого удару по Ізраїлю у відповідь на вбивство Ханії.
Ми всі розуміємо, що це зробив Ізраїль, да? Хоча вони не визнають своєї участі. А, але це, це головне – зірвати переговори по Газі а, і підставити Байдена. Я бачу цю ситуацію саме таким чином. І змусити Сполучені Штати Америки діяти відповідно за взят, до взятих попередніх зобов'язань, тобто, іншими словами, втягнути Сполучені Штати Америки у війну з Іраном.
Іран заявляє, що має законне право покарати Ізраїль за вбивство Ханії. Речник Міністерства закордонних справ Ірану стверджує, що його країна не прагне загострювати напруженість в регіоні.
Ми вважаємо, що консолідація стабільності і безпеки в регіоні буде досягнута шляхом покарання агресора і створення стримуючого фактору проти авантюрної поведінки і екстериторіального терору сіоністського режиму.
Ізраїль продовжує ліквідовувати владу Хамасу. четвертого липня армія оборони Ізраїлю вбила міністра економіки Хамасу у секторі Гази. Його завданням, зокрема, було контролювати гуманітарну допомогу, яка надходить до Гази, управляти ринками, які контролює Хамас. Ну і також міністр економіки відповідав за розподіл палива, газу та коштів для бойовиків. А от з іншого боку, Ізраїль атакує ліванська Хезболла, яку підтримує також Іран. Вони, в принципі, це роблять постійно, з самого жовтня. Наприклад, з останнього, це третього серпня, Хезболла випустила близько тридцяти ракет з Лівану по Ізраїлю, повідомляє Цахал. А вночі п'ятого серпня з боку Лівану на ізраїльську територію також летіли численні повітряні цілі, які Ізраїль назвав підозрілими. Внаслідок атаки офіцер і солдат Цахалу отримали поранення середньої тяжкості. В Ізраїлі, звісно, готуються до наступної можливої атаки, однак наразі для цивільного населення немає жодних змін у так званих надзвичайних інструкціях.
Ми працюємо над тим, щоб забезпечити адекватне попередження, щоб підготуватися до будь-якої загрози. Разом з тим, ми перебуваємо на високому рівні готовності в обороні в повітрі, на морі і на землі.
Ми готові до будь-якої раптової загрози.
Але через погіршення ситуації на Близькому Сході почастішали заклики до іноземних громадян залишити Ліван. Наприклад, в посольстві США у Бейруті американцям за можливості рекомендували покинути країну. А у неділю Великобританія вивезла сім'ї співробітників з Бейруту. Ну і в нашому ем зе ес українцям також рекомендували не їздити до Лівану. А третього серпня з Лівану евакуювали тридцять українців і в тому числі дев'ять дітей. Громадянам України, які залишились в Лівані і ще бажають виїхати звідти, готові допомагати і в ГУР, і в ем зе ес. Глибше розібратися в темі війни Ізраїлю проти Хамасу допоможе ще один матеріал на нашому каналі. Він, власне, про саму організацію Хамас. У відео моя колега Олена Куренкова пояснює, як Хамас захопив владу та чи реально знищити Хамас. Подивіться обов'язково, і посилання залишимо для вас на екрані. І маємо оновлення у справі вбивства мовознавиці Фаріон. У Львівському апеляційному суді розглядали скаргу про зміну запобіжного заходу для підозрюваного. І нагадаю, двадцять шостого липня вісімнадцятирічному В'ячеславу Зінченку, якого, власне, і підозрюють у вбивстві, обрали запобіжний захід – це тримання під вартою без права внести заставу. Захист попросив змінити тримання під вартою на цілодобовий домашній арешт. Підозрюваний брав участь у засіданні онлайн. Утім, рішення суду залишилося незмінним. Зінченко сидітиме під вартою два місяці до двадцять другого вересня без права внесення застави. Батьки хлопця були присутні на засіданні і вони не підтримують рішення суду.
По-перше, немає ніяких доказів. А по-друге, як, як мати, я знаю, що він не винен. Він виріс в любові, він не може такого скоїти взагалі.
Малі розриває дипломатичні відносини з Україною. Раніше у «Несеться» я вже розповідала про те, як наприкінці липня місцеві повстанці туареги розгромили групу із бійцями малійської армії та вагнерівцями. Після цього представник української розвідки Юсов підтвердив, що туарегам допомагала українська сторона, як він сказав, інформацією і не тільки. Малі тепер звинувачує Україну у підтримці тероризму в Африці, зокрема в Малі, порушенні суверенітету країни, в агресії щодо Малі, порушенні міжнародного права, включаючи статут ООН. Міністерство закордонних справ Сенегалу викликало посла України Юрія Пивоварова через допис на фейсбук-сторінці посольства. В ньому український дипломат нібито виказав підтримку повстанцям туарегам у Малі. Сенегал теж звинувачує Україну в пропаганді та тероризмі. В ем зе ес України відповіли на заяви Малі. Там відкинули звинувачення у підтримці міжнародного тероризму та наголосили, що Україна дотримується норм міжнародного права, непорушності суверенітету та територіальної цілісності інших країн. Рішення розірвати дипломатичні відносини в ем зе ес назвали поспішними та недалекоглядними. Мовляв, перехідний уряд Малі ретельно не вивчив факти та обставини інциденту на півночі Малі, а також не надав жодних доказів причетності України. Водночас Малі ігнорує той факт, що вагнерівці, які допомагають малійській армії, причетні до військових злочинів не тільки в Україні, а й в Африці, зазначили в ем зе ес.
У відповідь на недружні дії Малі Україна також залишила за собою право вживати політико-дипломатичні заходи. Про що саме мова, в Ем Зе Ес не уточнили. Напишіть, чи цікаво вам і надалі слухати новини про наші дипломатичні відносини, зокрема із Малі, або ж в коментарях пишіть про те, розбір яких тем хотілося б більше бачити у випусках «Несеться». Наперед дякую за зворотній зв'язок.